Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Тюки соломи в садках розкидають працівники агропідприємства «Агроеталон», що в селі Василівка. Тракторист Леонід Лисюк каже, готують сливовий сад до нічного задимлення.
Щоб не померз цвіт, щоб накрило дим.
Рятуватимуть дерева від морозів.
Зранку розкидаємо. Ну, ми тут, друга бригада там абрикосу розкидає. Всі садки, по всіх садках. На кожний рядок ставимо. У клітці п'ятдесят вісім рядків. Отак п'ятдесят вісім ставимо на клітку. Щоб не померз цвіт, щоб накрило димом. Будемо спасати садок.
Метод задимлення на підприємстві використовують другий день поспіль. Мета – і нагріти повітря, і наповнити сад щільним димом, каже агроном Леонід Семенюк.
Тюки ми підпалюємо, будемо підпалювати десь в дванадцять годин ночі, і він десь буде тліти, ну, п'ять годин буде дим давати. Він не горить, він тліє. Бо ми їх не накриваємо, ми так заготовку робимо в саду, складаємо, щоб вони були влажні. Якщо буде сильно розгоратися, будемо поливати водою, щоб був дим, а не вогонь, нам не потрібно вогонь.
Зазначає, рятувати сади від морозів почали ще з неділі, обробивши фруктові дерева антистресовими препаратами.
Давали амінофрост і також давали гіпплюс по цвіту перед, за сорок вісім годин до настання заморозків.
І все ж деякі дерева не вберегли.
Добре, тут вже урожаю не буде.
Суспільному Леонід Семенюк показує абрикоси, які прибило морозом.
Вон мала бути майбутня абрикоска, вона вже почорніла, її вже мороз достав. Тут вже приморозило з вітром добре, тут вже урожаю не буде. Вже померзло. Ще які отут світлі пелюстки йде, розпускається, там ще є надія на урожай.
Окрім слив та абрикос, від морозів рятують яблуні, груші та вишні. Загалом під плодовими деревами у них чотириста дев'яносто гектарів, розповідає директор підприємства Василь Черній.
Поки думав, поки провести недобір минулого року, недобір, але
Абрикоси ростуть на десяти гектарах. Збитки поки не підраховували.
збитки рахувати рано, ми будемо бачити, як буде далі. Ви ж знаєте цю одвічну істину, так? І е, вислів, який битує вже давно. Не просив у Бога погоди, просив врожаю. Бувають речі, які пояснити неможливо. Тому ми надіємося на щось неможливе. Ми надіємося, що ті заходи, які ми здійснюємо, вони будуть в певній мірі ефективними.
А так від квітневих морозів рятували сади в селі Федорівка Жмеринського району. Відео Суспільному надав директор агропідприємства «Федорівське» Сергій Токан. Антиморозну систему використовують починаючи з шостого квітня.
Водою поливали, їздили пустими, ну, оприскувачами і оцею антиморозовою системою робили. Запалювали газові балони, і вона теплим повітрям. Ставили по периметру термометри, дивились, аналізували. Ну, настільки був сильний мороз, що воно не, не, не допомогло. Ситуація невтішна, ви самі бачите, що ну, неочікувано, коли потрібно було зимою <laughs> зими і не було, на превеликий жаль, снігу не було. У нас на великий дуже посушлива була зима, як і минулі останні три роки. А коли почав цвіти сад, прийшли знову морози і ну, наробили багато шкоди.
Сніг, каже Сергій Токан, не зашкодить плодовим, а ось мороз майже вбив сад.
Чорно. Всередині. Проаналізувавши з агрономом, вчора ми різали квіточки, які запилились, там, ну, майже дев'яносто п'ять відсотків вони всі чорні. Там. Тому не знаю, будемо бачити через декілька днів. Це дуже важко зараз щось прогнозувати, але ситуація невтішна. Погода нам підкидає знову виклики. В минулому році ми зібрали десь біля десяти тонн з гектара абрикоса. А в цьому році не знаємо. <laughs> Я боюсь, що ну, важко сказати, але скоріше за все, що в цьому році ми будемо без абрикос. Ми думаємо про цю систему, що в перспективі ми маємо зробити обов'язково ну, антиморозову систему надкронове зрошення. Я думаю, що це тільки один механізм, який може врятувати. А воно дуже дорого, там вартість його ну, колихається від двох з половиною там, до чотирьох, інколи до п'яти тисяч доларів на гектар обходиться. Але ну, це варто робити, тому що як в цьому році от все, що робимо, там і один мороз, і все, що ми робили до, і що будемо робити після, марне.
Зміни клімату диктують нові вимоги до вирощування абрикосів, кажуть аграрії. При виборі саджанців перевагу віддаватимуть морозостійким сортам.
І ми розуміємо, що міняється клімат, і нам треба переходити на інші сорти з іншим терміном цвітіння, з іншим терміном вегетації, більш зимостійкі. Ну, поки ще над цим тут лідерство повинна тримати наука.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.
Матраци з гречаного лушпиння та ортопедичні подушки, кісточки для поранених військових відшивають у селі Яришів на Вінниччині. На постійній основі працюють десятеро жінок, розповідає місцева жителька Альона Раку. Саме вона і зорганізувала місцевих. Готові вироби продають у шпиталі області.
Цьогоріч від Вінниччини на здобуття найвищої громадської медичної відзнаки Орден Святого Пантелеймона претендують сім номінантів. Кого нагороджувати вирішували медики, військові і представники громадськості. Фінал конкурсу відбудеться у Києві у День Святого Пантелеймона двадцять сьомого липня. Цьогоріч від Вінниччини на нагородження поїдуть троє лікарів – дві медсестри, волонтерка та директорка реабілітаційного центру. Скільки нагород здобуде Вінниччина, дізнаємося за три з половиною місяці. Вони подарували сім'ю десяткам дітей і стали прикладом для власної доньки. В Якушинцях багатодітна родина Кривогорніциних облаштувала дитячий будинок сімейного типу. Суспільному розповідають, родом з Донеччини. На Вінниччину приїхали у березні дві тисячі двадцять другого. Нині мешкають у двоповерховому будинку в Якушинцях, який придбали за державну субвенцію. Спортивний майданчик, адаптований для людей на кріслах колісних, облаштували у Вінниці. Відкрили такий на базі Центру реабілітації «Поділля» у березні. Обійшовся він у двісті тисяч гривень, розповіла Суспільному Юлія Бабаєва за відділу центру. Фінансово проєкт підтримав ПРООН. На Вінниччині військовослужбовці, звільнені з російського полону, зіграли товариський матч проти учителів місцевого ліцею. Це не просто гра, а частина реінтеграційної програми, яка допомагає бійцям повертатися до мирного життя. Розповів Суспільному керівник групи реінтеграції Дмитро Янталець. З рахунком два один перемогу здобули викладачі. Боротися не лише на рингу, а й за майбутнє країни. Таку мету ставить перед собою військовий з Вінниці. Службу поєднує з вихованням молоді, навчає її бойовому мистецтву тайського боксу. Вихованці Дениса Заведія уже підкорили міжнародні турніри, а тепер готуються до нових перемог. Нині спортивну секцію відвідують сорок осіб віком від шести до двадцяти п'яти років. Виховувати майбутніх чемпіонів – одне з завдань спецпідрозділу «Артан», говорить військовослужбовець. У Барському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Михайла Грушевського студенти разом з майстрами народної творчості встановили рекорд України. сто двадцять учасників одночасно виготовили сто двадцять глиняних свищиків. За словами керівниці Національного реєстру рекордів України Лани Вітрової, це наймасовіший майстер-клас зі створення глиняної іграшки свищика. Боєць п'ятдесят шостої Маріупольської бригади Олег Шенкевич відновлюється після російської неволі на Вінниччині.
У полон потрапив тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року у Пісках. Додому повернувся дев'ятнадцятого березня. Про те, що довелося пережити в полоні, Олег розповідає неохоче. Пояснює, там іще багато наших. Як вони відіграються на полонених після таких інтерв'ю, знає з власного досвіду. Нині він відновлює здоров'я, спілкується з психологами, уже отримав документи, відвідує магазини, каже, робить усе те, що останніх три роки було йому недоступне. Паски, ковбаси, напівфабрикати та випічку, а ще соління, воду, засоби гігієни, маскувальні сітки, скоби для бліндажів та окопні свічки. Загалом майже три тонни гумвантажу передають оборонцям волонтери громадської організації «Вінницька чота. Щит надії». Цей вантаж формували протягом двох тижнів, каже очільник організації Раджу Раджендер Кумар.